Всім привіт! Мене звати Марія, і я вітаю вас на каналі Ніппонський щоденник, де я розповідаю про своє життя в Японії. Сьогодні в нас трішки нестандартне відео, бо я проведу вам екскурсію по японському дому. З міркувань приватності я показуватиму тільки гостьове крило. Заходячи до японського дому, не забудьте перевернути своє взуття. Так роблять японці, щоб потім, виходячи, було зручніше взуватися. Починаємо з вітальні. Єдиною вагомою різницею з Україною є низький столик і подушки для сидіння на підлозі, що насправді дуже зручно, як на мене. І звідси ми переходимо до кімнати, яка дивує багатьох іноземців, а саме молитовня. Це юкімі щоджі – розсувні вікна, що складаються з напівпрозорих аркушів рисового паперу, закріплених на ґратчастій рамі, через які взимку було зручно милуватися снігом, не виходячи на мороз. Саме слово юкімі означає милування снігом. Якщо ж в Японії ви бачите розсувні двері з подібним дизайном, скоріш за все, це каракамі. Каракамі – це запозичений з Китаю різновид традиційного японського паперу, спеціально призначеного для декоративних цілей. Далі йде токонома. Токонома є невеликою нішею в стіні, в якій розташовується або традиційна японська гравюра, або сувій з каліграфічно написаним висловом або віршем. Крім того, звичайним атрибутом токономи є невелика квіткова композиція ікебана. Чітких правил немає, саме тому конкретно ця токонома наповнена різними статуетками. Найграндіознішим в кімнаті є буцудан. Буцудан – невелика домашня буддійська святиня. Її зовнішній вигляд нагадує звичайну шафу з двома дверцятами, що відкриваються назовні. Але особливим є те, що всередині буцудану. В центрі знаходиться ікона, а саме статуя Будди або його зображення. Поряд з нею розташовані таблички з іменами предків. Всередині також розташовано безліч релігійних предметів, які називають буцугу. Цікавим є те, що буцудан існує тільки в Японії. Жодна інша буддійська країна не дотримується цієї практики. Далі по коридору кімната, в якій я жила всі ці кілька днів. Це звичайна японська гостьова кімната, нічого особливого. Єдиним цікавим є те, що в японських домівках майже в усіх кімнатах є кондиціонер. В Україні зазвичай кондиціонер або один, десь в спальні, або його нема взагалі. Ну, це з мого досвіду і спостережень. В самому кінці коридору стоїть особистий вмивальник з дзеркалом і туалет. Японці не були б японцями, якщо навіть в гостьовому крилі не стояв би туалет з різними кнопочками. В іншому кінці кухня і вітальня господарів, а на другому може повноцінно жити ще одна сім'я.
Оскільки це був мій останній день в Анджо, ми поїхали на прощальний обід. Я замовила собі собу, гречану локшину, темпуру, морепродукти та овочі, приготовлені в клярі та обсмажені у фритюрі, та рис з цукемоно, маринованими овочами. Після такого розкішного обіду ми поїхали на станцію прощатися. Я обожнюю цю рекламу на станціях. Якщо коротко, то суть в тому, що це реклама проти насилля з написом «Навіть якщо розізлився, насилля – це погано». Милота в тому, що ця фраза читається «Катто шитемо борюку ва даменя». Я думаю, ви знаєте, що ня – це японське котяче няв. Також катто мені звучить схожим на кятто, що є англіцизмом слова кіт, тобто використовується замість неко. В честь Танабати на станції були вивішені дошки, де кожен бажаючий міг записати свою мрію. Попрощавшись з сенсеями, вийшла на перон чекати свій поїзд до міста Наґоя, столиці префектури Аїчі. Першим, що я побачила, приїхавши до Наґої, були ось такі робочі будки. Якщо ж вам треба терміново попрацювати, ви можете заплатити двісті сімдесят п'ять єн за двадцять хвилин і увійти у таку невеличку будку зі швидкісним інтернетом. Чи хотіли б ви такі будки в Україні? Пишіть в коментарі. На цьому ми завершуємо, бо я вирішила не розділяти відео з Наґої на кілька частин, а зробити це трішки коротшим. Якщо ж вам сподобалося це відео, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і обов'язково підписуйтесь на канал. Я щиро вдячна кожному підписнику. Дякую за ваш перегляд і до зустрічі у нових відео!